А ты прямо хочешь умереть, да?
Да! На нас вертушка заходить. Годвін прямо перед тобою, Годвін прямо перед тобою.
Да-да-да, бачу.
Що там складне, в нас є якийсь план?
Я питаю, щоб тандем взяли. Мені тандем не доступний.
Да, у нас есть план залетіть на мітку руху, по мітці лодочки кинуть хабу, зайти по зеленим стрілкам в окопи.
Ух, потужно.
Поки такий план.
Ух, бляха, ще, ще буде потужно. Який в мене потужний е, Assault Rifle with a silencer і файним е, scope. Де? Так, все. Давайте, давайте, давайте! Да, вибачте, я сьогодні таблетки не прийняв, так що. Так що мене штормить просто по-дикому.
Окей.
Ава. Так, треба перевірити, наскільки цей scope. Який потужний, який файний, як нравиться.
Ой, братья, задавили вроде бы.
Хто? Білівіль? Це, це черевики такі, до речі, файні. В мене не такі, в мене інші.
Братья, дайте померти страшно.
Містер складний, ми весь штурм зараз проспимо.
А ты прямо хочешь умереть, да?
Да!
<laughs> Да, хорошо. Это, это хорошо.
Ти подивись, як мене штормить, я вже готовий йти в бій.
Да я вижу, я вижу.
Браво Чарлі розкинув мітки, розкинув сектора.
Полетіли. Ух, ща я буду виносити. А при такому ми воюємо, кстати, я забув. А, ЧВК. Нам в спину щось заїжджає.
Слышишь?
Спину заїжджає.
Да, в спину заезжает, в спину заезжает.
Да-да-да.
Це наче сопля. Да, сопля приїхала. Бачу її.
Нашу Морс, наша сопля падает.
Один минус.
Соплю прийняли.
Засядьте в домах, сейчас КАС будет работать.
Ха-ха-ха, привіт.
Ну я двоих.
Да, вони там хай.
Одного вбив. В будинку тому.
Свои, сорян.
На радійку. Мітка руху грузимося, валим звідси.
Валим так, валим.
Ой-ой. Ой-ой-ой, давайте, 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 браття.
Їдь, їдь, газу, газу.
Браття, гойди не буде.
Оу-оу-оу-оу. Кобрі не дуже добре.
Давай, братанчик, покарай петушню. Бачу Б Т Р. Прямо перед нами.
М, Пока не работай.
Та, та я звичайний штурмовик.
Катайте край, парни, доход.
Кобра. Кобра, а ні. Е, як це називається? Blackbeard. Blackbeard. Вроді так і називається.
Парни, пробуйте занять дома Браво Чарли, чтобы вы полностью законтролили перекрестным огнем.
Так, десь тут є. Поставили каски.
Там снайпер десь работает.
На тобі, малиш, щоб не розслаблявся. Ну, складний прям сеньор такий сидить в тому. Е- я не, не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, в машинці сидить і тільки коригує, сам в бій не йде, ну потужно-потужно організований такий малий. А, це цей. На нас вертушка заходить. Нормально.
Я на...
Он душит нашу вертушку прям плотно.
Ну, уже второе.
Вот он реально имба.
Да, це ж там. Бляха, це він нашу кобру дуже. Є такий фільм, коротше, «Поворот не туди».
М, Типа того.
Не, это был поворот как раз туда, куда надо, <laughs> блядь.
Ззаді сопля, ззаді сопля. Два метри буквально від нас.
Еще плюс один.
Треба спалити цю соплю, вона тут, во, на мені.
Отойди, я въебу.
По моторові, по моторові.
А, заебись.
Ніхто цього не бачив, спокійно. Відійди трохи далі. Давай.
А, метка на Чарли.
Метка, метка актуальная. Чат. Возле тебя там тип где-то лазит.
Не дивися в ту трубу, воно тобі не треба, малий. Так.
Ага, хотів нашому ту запут продирявити, а я тобі в лоба дав, ага.
Парни, вы прикалываетесь или нет?
Нас тут зажали, прострелюють.
Понял.
Намагаємося вийти.
Не, не, йдем, йдем. Розривайте контакт.
Ех, шкода того братка, кинули його. Ну, але задача важливіша.
Там четвертий дуже недовольний, що ми тікаємо.
Ми потім присвятимо йому дошку пам'яті. Що ти, какашник? Ой, чи ВКшник. Хе-хе.
Закрепиться на мітці руху, я сам накопаю хабу, просто опа, їхній хаб.
Бетер, бетер.
Е, Петр під'їжджає.
Бетер під'їхав.
Не.
Блять.
Сон, сонки.
Не, не, горить, горить, горить. Горить, він горить.
Я сразу же спиздящий.
Е, виліз піх перед...
Сонки труба.
Е,
Так, чудово, завдання наше виконане. Ми...
Хабы не копайте полностью никогда, в другом месте. А так они не смогут там поставить.
Перед, перед нами дуже багато типу.
Надо плюс один на рацию, чтобы кинуть ралик на лук.
Ще, ще. На мені.
Снял. Еще медика подниму.
Ще одного вбив, біля медика був.
Ну я дуже в відкриту лежу.
В триггер.
Плюс.
Все, пошел, пошел.
Спасибо.
Моя черга.
Все, красавчики, парни.
Дякую.
Пошел, пошел, победа, ребят, за победой.
Ура!
Красава.
Сквадний, дякую, ти красавчик.
Да, дякую за гру, парни, ти ж красавчики.
Плюс, согласен.
Так, вісім кілів. Нормально. Ой, а хто це вже додивився до самого кінця? Красавці. Дякую, пацани, за перегляд. З вас лайк, коментар. Давайте і підпишемося. Ну явно буде не зле. Побачимось. Далі більше.